В країні сонячних пагорбів, де завжди сяють яскраві промені сонця, жила-була фея доброти і милосердя Томуся, яка мріяла про створення незвичайного місця для особливих дітей, де вони б могли навчатися і розвиватися разом з іншими дітьми. Вона була відома своїми креативними ідеями, вмінням робити навчання цікавим і захоплюючим для малят. Фея хотіла, щоб кожна дитина мала можливість розквітнути, стати самостійною, радісною та щасливою. Для того, щоб втілити свою заповітну мрію у життя, Томуся звернулася до своїх друзів-чарівників і попросила їх допомогти. Вони посіяли зернятко надії в чарівний горщечок, і з нього виріс особливий пагінець. Цей пагінець мав надзвичайну силу. Він міг здійснювати бажання дітей. Але для цього діти повинні були пройти через цікаві пригоди. Фея запросила до садочку найкращих чарівників, які були готові допомагати дітям у їхньому розвитку, були терплячими, мудрими і творчими. Разом вони утворили відмінну команду, готову допомагати дітям у будь-якій ситуації. В садочку було все, що дітям потрібно для розвитку. Фея та чарівники працювали наполегливо, дарували дітям свою любов, силу, енергію, організовували спеціальні заняття, де всі діти могли взаємодіяти та вчитися один від одного. Поступово сонячні діти зрозуміли, що вони усі різні, але це й робить їх особливими та унікальними. Фея Томуся дуже пишалася своїми особливими вихованцями і знала, що час настав, щоб передати садок у добрі руки. Вона зібрала всіх чарівників, дітей та їх батьків і оголосила, що її донька-чарівниця Тата буде продовжувати її велику справу. Донька феї була дуже схвильована та дуже горда, що отримала таку велику відповідальність. Вона пообіцяла, що продовжить розвивати пагінець і робити його ще кращим. Тата працювала над тим, щоб садочок відрізнявся від інших. Педагоги-чарівники з радістю погодилися допомагати Таті та підтримувати її у всьому. Вони беззупинно відвідують різноманітні магічні школи креативних наук, де навчаються найкращі майстри з усього світу. Вивчають магію від мудрих чарівників, малювання від відомих художників, музику від талановитих музикантів та стають справжніми майстрами.
Тата та її чарівна команда стараються зробити навчання цікавим та захоплюючим для кожного. Щодня у Пагінці сонячні діти відправляються у подорож магічним світом, розвиваючи свої таланти, навички та самостійність. Тож запрошуємо і вас. Перша зупинка – фантастичні науки. Тут діти навчаються створювати чарівні слова, магічні речення, казкові історії, висловлювати свої думки та бажання, пізнають світ математики та чудеса природи. Друга зупинка – музичний світ, в якому малюки вивчають різні музичні інструменти, створюють чарівні мелодії. Вчаться розуміти, що музика може викликати різні почуття і навіть змінювати настрій. Третя зупинка – майстерня художника. Тут вихованці малюють свої найяскравіші фантазії, намагаються зрозуміти, що кожен має свій унікальний стиль і кожен малюнок може розповісти свою історію. Четверта зупинка – весела кухня, де діти навчаються готувати чарівні страви разом з вихователями. Вони змішують в казанах сміх, радість, доброту, а потім діляться цим з усіма навколо. Малята знають, що кухня – це не тільки про їжу, але й про творчість та експерименти. П'ята зупинка – майстерка самостійності. Тут вихованці вчаться господарювати, приймати рішення, робити вибір та відповідати за свої дії, бути самостійними, незалежними та впевненими в собі. Шоста зупинка – наукова лабораторія, в якій малюки вчаться робити магічні експерименти та дослідження, адже наука – це цікаві відкриття. Сьома зупинка – особлива підтримка. Тут сонячні діти розвивають свої сильні сторони і вчаться вірити в себе, відчувати свою силу. Після розвивальних подорожей чарівники та діти влаштовують великі вистави, де вони демонструють свої неймовірні здібності. Маленькі сонечка захоплюють глядачів своїми талантами, магічними стравами та чарівними словами. Адже вони неймовірні, здатні долати труднощі, мають великі можливості та здібності. Коли Тата побачила, як її садок процвітає та приносить радість дітям, то була дуже щаслива. Вона зрозуміла, що найбільше задоволення в житті – це допомагати іншим та бачити, як вони розквітають. І хоча життя має свої виклики, разом ми здатні подолати будь-які перешкоди і стати справжніми чарівниками своєї долі.